Ну і сталося не так, як гадалося. Наша Музичук Анна поступилася Салімовій, в якої на 101 пункт менший рейтинг, але вона дуже вибухово і сенсаційно пройшла в чвертьфінал і з нього і в півфінал. Практично на всіх стадіях вона грала з. Ну, хоча вона насправді не була фавориткою тільки в останніх двох матчах з Шуваловою і Музичук. Ну, коротше кажучи, не так вже сенсаційно вона пройшла всіх попередніх суперниць, але чвертьфінал вона виграла, не будучи рейтинг фавориткою. Ось. А тут тим більше. Тобто Музичук мала, по ідеї, перемагати її досить впевнено, але тим не менше, можливо, дався важкий матч спец в знаки, але, ну, не знаю, вони зіграли дві нічиї в класику. Чорними Музичук відігралася, значить, білими поступилася, чорними відігралася в 25 хвилинках, а потім програла чорними в 10 хвилинках і нічию білими не змогла відігратися, і все. На цьому хід Анни закінчилось, і можна тепер тільки здогадуватися, що би було, якби виграла очну зустріч Марія Музичук. Віктор Скляров, наприклад, оцінював гру Марії в цьому кубку як більш класну. Тобто, по ідеї, можливо, було варто, ну, не знаю, наскільки це було, наскільки вони вирішували, а не грали цей матч, хто пройде далі. Ну, але якщо це було рішення, то це було, мабуть, невдале рішення. А якщо зіграли, ну тоді нормально. Просто невідомо, як Марія би зіграла з Елізабет Пец. Можливо, вона би і не змогла її пройти. Ось, враховуючи, як гарно грала Пец. Ось. Але, ну, не знаю, Салімову вона могла би здолати на вольових. Вона дуже вольова шахістка. Ну, Анні теж, але Марія, ми вже знаємо, вона вже все довела, вона вигравала вже такий чемпіонат світу за нокаут-системою. І там перемагала всіх в рейтингах за себе. А тут вона була би ще й фавориткою, тобто дуже і дуже ймовірно, що вона би все-таки в фінал попала. Ось, ну і в результаті не повторився фінал, який я хотів побачити, Музичук і Танг Жунгуй, як колись кілька чемпіонатів тому назад. Тоді Анна поступилася Тан, і було б дуже кльово, якби вона вже зараз відігралася, але не тільки Анна Музичук, але й Тан Жунгуй теж поступилася. Вона програла білими і вже чорними не змогли відігратися, і все. Тож в фіналі буде грати Салімова Гарячкіна. Ну, таке.